Це не система, це є вимоги, які були викладені урядом до операторів стільникового зв'язку, де вони зобов'язані на протязі 72 годин забезпечувати безперервний сталий зв'язок. Як вони вирішували це питання? Вирішували в декілька шляхів. В першу чергу, це були придбані дизель-генератори, які дають можливість у разі ураження або втрат, ураження енергетичного об'єкту, або втрати з якихось причин енергоживлення, тобто він вмикається і підтримує. Наступний напрямок розвитку – це була заміна старих акумуляторів, які утримували в робочому стані станцію. Вони були застарілі, тому що раніше не було такої проблематики. Максимально, коли в нас, якщо ви пригадуєте, якщо взагалі згадати, да, що колись чи було вимкнення світла там на 2-3 години, це було максимальний час. На даний момент ми розуміємо, що це може бути дні. І тому вони встановили нові літієві акумулятори, які дають можливість працювати на протязі 8 годин безперервно. І навіть якщо сталися обставини, за яких генератор не працює, або там ще якась технічна проблема, з'являється можливість у оперативної групи за 8 годин доїхати до будь-якої точки Одещини і вже на місці вирішувати цю технічну проблему. Сталий зв'язок, і це не те, що там бажання обласної військової адміністрації, це загальна політика держави щодо мінімального часу, це 72 години, які оператор зобов'язаний забезпечити безперервну роботу базової вежі. З мобільним інтернетом є деякі питання технічні, там є питання пропускної спроможності. Його також, окрім заміни, до встановлення генераторів, заміни батарей, також оператори стільникового зв'язку на даний час модернізують своє обладнання, тому що раніше, в якому ми якості дивилися відео, це було там 360-480, так? На даний час це 4К. І ми розуміємо, що навантаження на саму базову вишку значно виросло, тому що чи було можливо собі уявити, що ми на мобільному телефоні будемо дивитися якийсь там фільм у розширенні 4К? Це було щось якесь космічне і фантазійне, але часи змінюються, ми прогресуємо, і оператори не залишаються осторонь, також розуміють, що для того, щоб надавати якісний зв'язок, продовжують змінювати і вживають заходи саме по модернізації свого, на жаль, застарілого обладнання.